У нас голови постійних комісій на цій сесії доповідають і старости. Ми його зачитувати не будемо, вони це розглянуть на сесії. Починаємо про надання матеріальної допомоги. Бурса Вікторія, будь ласка.
До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішення. Перший проект рішення – це про надання матеріальної допомоги. Розглянуто було 63 заяви на отримання матеріальної допомоги мешканцям нашої громади на загальну суму 219 тисяч гривень. Це перший проект рішення. Наступний проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Ввійшла в дію нова постанова Кабінету міністрів від 22.09.2025 року номер 1176, відповідно до якої буде надання допомоги в розмірі 2 мільйонів гривень. Це будуть такі житлові ваучери для наступних категорій. Це внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій і осіб з інвалідністю. В майбутньому будуть вже додаватися інші категорії. Це кошти передбачені з міжнародних фондів, громадських благодійних організацій, ну, не з місцевого бюджету. Комісія створюється, склад комісії: голова комісії, перший заступник сільського голови Юрій Жигалко, заступник голови комісії, начальник відділу соціальної політики Вікторія Бурса, секретар комісії, головний спеціаліст сектору з питань ветеранської політики Альона Устименко, члени комісії, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Піщанської сільської ради Алла Андрущак, начальник фінансово-економічного відділу Наталія Шелігова, головний спеціаліст юридичного відділу Олег Терещенко, головний спеціаліст відділу соціальної політики Оксана Снєсарєва, начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності Віталій Золочко, головний спеціаліст відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності Наталія Голуб, депутат Піщанської сільської ради за згодою Олександр Задерака. Так, і останній проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 6 грудня 2024 року номер 652 про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України в Піщанській сільській територіальній громаді на 25-27 роки. Вносяться зміни у нас в програму, в заходи і паспорт програми. Там збільшуються кошторисні призначення на 200 тисяч гривень. І останній проект рішення – це надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам сімей таких осіб, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. На засіданні бюджетної комісії було розглянуто 73 заяви на отримання допомоги на загальну суму 265 тисяч гривень.
У мене все.
Наступні три проекти доповідає Терещенко.
Добрий день.
Добрий день.
Так, що продаж, да? До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішень. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 21.11.2025 року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад з метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема, розв'язання спільних проблем для територіальних громад, проблем щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку, керуючись положенням законів України про місцеве самоврядування, про асоціацію органів місцевого самоврядування, сільська рада вирішила затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 21.11.2025 року, укладений сільським головою Тищенком Сергієм Володимировичем від імені Піщанської сільської ради. Вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Визначити особою, уповноваженою для представництва Піщанської сільської ради як члена асоціації в її органах управління Тищенка Сергія Володимировича, сільського голову Піщанської сільської ради, в порядку та межах, передбачених приписами Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Значить, наступний проект рішення про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила затвердити план діяльності сільської ради на 2026 рік з підготовки проєктів регуляторних актів рішень Піщанської сільської ради додаток 1, планів діяльності виконавчого комітету сільської ради на 2026 рік з підготовки проєктів регуляторних актів рішень виконавчого комітету Піщанської сільської ради додаток 2. Юридичному відділу Піщанської сільської ради здійснювати внесення змін до планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік за ініціативою розробників проєктів регуляторних актів шляхом підготовки відповідних проєктів рішень виконавчого комітету сільської ради. Розробникам проєктів регуляторних актів контролювати своєчасність виконання планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича та постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення.
По самим планам, додаток 1 у нас план діяльності сільської ради на 2026 рік, це що вона виноситься на сесію. Про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Піщанської сільської територіальної громади, про затвердження порядку проведення аукціону з продажу земельних ділянок. І на ті, що будуть виноситися на засідання виконавчого комітету, це порядок переведення житлових приміщень, квартир, житлові будинки або їх частин в нежитлові та переведення нежитлових приміщень, нежитлових будинків до житлового фонду Піщанської сільської ради. Ну і там друге, це просто питання стоїть про визнання таким, що втратив чинність, рішення виконавчого комітету буде. І наступний проект рішення про покладення обов'язків з вчинення нотаріальних дій та здійснення заходів з ведення господарського обліку. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про нотаріат, Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, сільська рада вирішила уповноважити Резніченка Євгена Васильовича, начальника відділу загальноорганізаційного забезпечення ВО староста Ключинського старостинського округу номер 3 як посадової особи органу місцевого самоврядування Піщанської сільської ради вчиняти нотаріальні дії, передбачені частиною 1 статті 37 Закону України про нотаріат, здійснювати заходи із ведення господарського обліку на території населеного пункту Піщанської сільської ради в межах старостинського округу. Повноваження, перелічені в підпункті 1.2 пункту 1 цього рішення, можуть вчинятися лише на території населеного пункту, якому особа уповноважена виконувати обов'язки старости. Контроль за виконанням даного рішення покласти на сільського голову. Все, в мене все, дякую.
Наступний проект рішення. Подашуля Наталія, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Програма, якою ми зараз керуємося, вже завершена, тому розроблена на підставі аналізу попередньої програми нова програма, до якої враховані всі нові акти реалізації державної політики щодо створення умов для формування здорового способу життя молоді, дорослого населення, також осіб з інвалідністю та обмеженими можливостями до фізичної активності. Також враховано розвиток адаптивного спорту. Проект рішення, керуючись нормативними документами, сільська рада вирішила затвердити програму розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки, що додається. Друге, визначити, що рішення сільської ради від 24.12.2020 року номер 15 3/8 про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на 2021-2025 роки втратило чинність. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на начальника відділу освіти, молоді та спорту, контроль на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та фізкультури і спорту.
Наступні три проекти. Бушко Ніна, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про надання згоди КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради на укладання договорів оренди комунального майна нежитлових приміщень, що належать до комунальної власності сільської ради, а саме нежитлове приміщення за адресою село Знаменівка, Центральна, 186, площею 49,3 квадратних метри для розміщення магазину. Перше. Наступне.
Наступне.
Наступне про затвердження програми фінансової підтримки КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради на 2026 рік. Орієнтовна обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, становить 2 мільйона 192 тисячі 376 гривень. Будуть спрямовані на такі напрямки, як видатки на оплату праці працівників, оплату послуг, крім комунальних, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, видатки на відрядження, інші поточні видатки та придбання обладнання і предметів довгострокового користування. В цьому питанні все. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану за третій квартал 2025 року КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради. Всього дохід підприємства за третій квартал 2025 року виконано на 97% до плану за звітний період. Всього витрати підприємства за третій квартал 2025 року виконано на 98% до плану за звітний період. Заборгованість по податкам відсутня. Аудиторська і кредиторська заборгованість відсутня. Залишок коштів на 1.10.2025 року склав 971 тисячу 27 гривень. Кошти на рахунку залишились для виплати відпускних працівникам, виплати зарплати за першу половину місяця, а та кошти спеціального фонду місцевого бюджету за договорами. Це все. Дякую.
Дякую. Наступний проект Качур Тетяна.
Доброго дня. До вашої уваги про безоплатне прийняття в комунальну власність Піщанської сільської ради планшетів iPin S50 в кількості двох штук. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання листа Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України від 18.11.25 року сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Піщанської сільської ради планшети iPin S50, далі майно від Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України згідно з додатком.
Передати з комунальної власності Піщанської сільської ради на баланс комунального закладу Центру надання соціальних послуг Піщанської сільської ради майно, зазначені в пункті 1 даного рішення. Директору КЗ ЦНСП Піщанської сільської ради прийняти на баланс комунальне майно, зазначене в пункті 1 цього рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства, забезпечити його бухгалтерський облік, створити і затвердити комісію з приймання передачі майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, у складі згідно з додатком 2. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича. Дякую.
Наступні три питання Шелігова Наталія, будь ласка.
Пропоную до вашій увазі внесення змін до... Давайте я вам два рішення зразу. Це внесення змін до рішення сільської ради про план соцекономрозвитку на 2024 і 2026 рік. І друге рішення – це про внесення змін до рішення про затвердження програми соцекономрозвитку на 2025 рік. Тут такі зміни. Добавляються об'єкти, в общем, третій додаток, добавляються об'єкти: реконструкція приміщення Піщанської амбулаторії за адресою Дніпропетровська область, село Піщанка, вулиця Центральна, будинок 12. Оце такі зміни. Просто. І наступне рішення, це 22 рішення, це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Ну, до нас надійшли звернення начальників відділу освіти, молоді та спорту та відділу культури, релігії та туризму, директора КНП ЦПМСД і начальника місцевої пожежної команди щодо перерозподілу коштів. І в рішення внесені наступні зміни. Проведений перерозподіл коштів, виділений при формуванні бюджету по КНП ЦПМСД. Економія коштів в сумі 131 тисяча, що були виділені на придбання електрокардіографа, на виконання заходів комплексної програми здоров'я. Вони направлені на виконання заходів програми інформатизації Піщанської сільської ради в сумі 9 868 гривень, з них 3 628 на оплату послуг з адміністрування програмного забезпечення, 2800 на заправку картриджів, 3440 на оплату послуг з поточного ремонту оргтехніки. Також направлені кошти на заходи програми фінансової підтримки КНП ЦПМСД в сумі 118 тисяч 752 гривні. З них 99 тисяч на послуги з розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок постійне користування під пунктами здоров'я і 19 тисяч 752 гривні на придбання предметів, матеріалів, обладнання.
І також направлені кошти в сумі 2380 гривень. Це на виконання вимог статті 89 Бюджетного кодексу України, а саме на оплату послуг з розподілу електричної енергії в зв'язку зі збільшенням тарифів. Також по місцевій пожежній команді номер 1 економія коштів в сумі 15 тисяч 450 гривень по оплаті за електроенергію направлені на придбання предметів та матеріалів. По відділу освіти, молоді та спорту економія коштів склала в загальній сумі 615 тисяч. Це, зокрема, 200 тисяч по придбанню предметів та матеріалів по закладам дошкільної освіти, 222 тисячі по заробітній платі з нарахуванням та по оплаті послуг по закладам загальної середньої освіти, 45 тисяч 125 гривень. Це по придбанню предметів та матеріалів по централізованій бухгалтерії, 126 тисяч 875 гривень. Це по іншим програмам та заходам у сфері освіти. Це економія коштів, так розумію, наверное, по подарункам, Людмила Анатоліївна, да? І 21 тисяча – це економія по продуктам харчування, що були виділені на оздоровлення та відпочинок дітей при шкільних оцих таборах. І ці вивільні кошти направлені 300 тисяч на придбання пально-мастильних матеріалів і 6 тисяч на видатки на відрядження, це по закладам загальної середньої освіти, 309 тисяч направлені на видатки по закладам дошкільної освіти, зокрема на поточний ремонт системи опалення Піщанське ЗДО «Сонечка» 110 тисяч і на поточний ремонт внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення, це ЗДО «Ромашка» меліоративний 199 тисяч. По відділу культури, релігії та туризму економія коштів склала 168 тисяч 820 гривень, зокрема 1600 – це економія по Піщанській музичній школі, 167 тисяч 220 гривень – це економія по комунальному закладу меліоративний міський будинок культури. І вивільні кошти направлені 124 тисячі 820 гривень на заробітну плату з нарахуванням та на придбання предметів та матеріалів Піщанській музичній школі і 44 тисячі на заробітну плату з нарахуванням централізованій бухгалтерії. Також змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету наступним чином. По КНП ЦПМСД економія коштів в сумі 221 тисяча, що були передбачені. 202 тисячі – це були передбачені кошти на проєктно-вишукувальні роботи по об'єкту капітальний ремонт Знам'янської амбулаторії. Це по програмі соцекономрозвитку, там було 1,5 мільйони передбачено, 202 тисячі – це економія. І оці 202 тисячі направляються на роботи по об'єкту реконструкція приміщення Піщанської АЗПСМ.
Амбулаторії. І також на виконання заходів комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади в сумі 19 тисяч, що були передбачені на придбання електрокардіографа, направляється на виконання заходів програми інформатизації Піщанської сільської територіальної громади, а саме на придбання двох багатофункціональних пристроїв. І також з метою приведення у відповідність планових показників до фактичних надходжень поточного року, це буде проводиться коригування по податкам та зборам, по наступним надходженням. Це будуть зменшені планові показники по всім видам штрафів. Це адмінштрафи, штрафи по безпеці руху, штрафи там, це по, що там, по іспользуванню оцих водки та, ну, цих лікароводочних товарів. І по держмиту. Ці нацподатки в цьому році не виконуються. І буде збільшений податок на нерухоме майно з фізичних осіб, так як до річного плану вже надійшло понад 500 тисяч гривень. Ще сум в мене нема, ми ще до сих пор не отримали ще виписки з казначейства. Так, ну по даному питанню в мене все.
Тетяна Іванівна,
Так, і останнє.
Та підождіть, я ще.
17-18 пропустили.
17, 18?
Да.
А що це?
Служба, да.
Ковтун.
Ага, да. 17 і 18. Ковтун Вікторія, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в Піщанській сільській територіальній громаді на 2026-2028 роки. Керуючись статтями 26-40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення оптимального функціонування цілісної системи соціального захисту та підтримки дітей, в тому числі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вирішили затвердити програму захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в Піщанській сільській територіальній громаді на 2026-2028 роки. Додається контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з прав людини, законності, правового порядку. До програми внесені заходи: це проведення свят до Дня захисту дітей, організація Дня знань, упровадження заходів до Дня Святого Миколая, новорічних свят, з питання усиновлення і забезпечення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу товарами довготривалого вжитку. Наступне про внесення змін до структури та штатної чисельності служби у справах дітей Піщанської сільської ради. Відповідно до статей 25-26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись постановою Кабінету міністрів від 8 жовтня 2028 року номер 905 Зі змінами про затвердження порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотримання прав усиновлених дітей. Постанови Кабінету міністрів від 18 червня 2025 року номер 702 про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України зміни щодо здійснення органів опіки та піклування службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей з метою забезпечення оптимальної функціональної цілісної системи соціального захисту та підтримки дітей, в тому числі дітей-сиріт, дітей позбавлених, вирішили внести зміни до структури та штатної чисельності служби у справах дітей Піщанської сільської ради, а саме додати до структури та штатної чисельності служби у справах дітей посаду спеціаліста першої категорії, одна штатна одиниця. Затвердити структуру служби у справах дітей, що вступає в дію з 1 січня 2026 року. Контроль за комісією постійно.
І на завершення земельні питання. Чорновіл, будь ласка.
Підготовлено відділом 29 питань, 18 із них – це питання затвердження технічних документацій та надання земельних ділянок в приватну власність під житловими та садовими будинками. Одне питання про припинення договору оренди земельної ділянки в зв'язку з набуттям іншими особами частин майна. Два питання про внесення змін, це внесення змін в договір відсотки та внесення змін в рішення площі земельної ділянки. Одне питання надання дозволу на розроблення проекту землеустрою в оренду. Чотири питання надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Це ті земельні ділянки, які набули в попереднім, де припиняється. Три питання про відмову. Відмова буде в розробленні детального плану території, бо там вже є містобудівна документація. Відмова в укладанні договору, бо нема в державному земельному кадастрі інформації про цю земельну ділянку. І надання земельної ділянки в сінокосіння відмова, бо ця земельна ділянка надана в постійне користування садовому товариству «Лебединий плес». Отакі питання, всі позитивні, все.
Дякую всім. Все.
Дуже дякую.